Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам свої новиночки. Це мій новорічний подаруночок. На жаль, мій Санта зараз далеко від мене. Він боронить нашу Україну, тому подаруночки собі замовляла я сама. І що ж я могла замовити, як не живці пеларгоній? І почну я з ось цього живчика. Він до мене приїхав сьогодні. Зранку я його отримала. Це сорт Ірини Шевчук. Покупала я живчик в неї. Новинка 24-го року, шик аромат весни. До речі, внизу під відео я залишу посилання на Facebook-сторінку Ірини. Дуже-дуже гарнесенький сорт з білими супермахровими такими рюшистими квітками. Я буду вставляти фото, бо це треба бачити. Дуже красивий сортик. Я коли його вперше побачила, прям закохалася в нього і вирішила все ж таки ось перед Новим роком собі його придбати. Це гібрид, стандарт. І Ірина пише, що його треба формувати. Поки що він такий в одну гілочку росте, але ми з вами його неодмінно сформуємо, щоб це був красивезний такий кущик на весну. Має білі квіти на початку розпуску з зеленою такою серединкою, дуже цікавою. І потім вже, коли квітка розпускається, то по краєчку з'являється рожевий рум'янець. Ну, дивовижні квітки. Гарний такий кущик. Що у нас тут з кореневою? Так, телефон не хоче гарно фокусуватися. Кореневої багато, тому буду його, напевно, скоро вже пересаджувати. Поки що поставлю під лампу. Дуже гарний. Так, і наступні покупочки, вони були трошки раніше, буквально там теж за декілька днів до мене приїхали. Це теж сорт Ірини Шевчук, але вже куплений в іншого продавця. Шик Забава. Сорт не новинка, в багатьох дівчат він є, і сортик дуже красивий. І в мене ось такий живчик.
Так, зараз я сфокусуюся. Живчик малесенький, але дуже гарний. Зелененький такий. Гарний сортик, теж я його собі хотіла, тому замовила. Наступний живчик – це вже сорт Грація, княжна Либідь. Я теж буду вставляти фото з інтернету, щоб ви просто бачили, які квіти в того чи в іншого сорту. І ось такий живчик до мене приїхав. Красиві в нього такі рожево, навіть не білі, вони такі більш кремові, рожево-кремові квітки. От. Цей живчик в стаканчику, корінчики є, вони починають тут вже потрошки закручуватись, тому невдовзі я його теж трошечки в більший об'єм буду пересаджувати. Так, і продавець поклала мені подаруночок. Я брала в неї ось ці два живчики. Поклала подаруночок. Це в нас Грація Памукалі. Така цікава назва. Маленький такий живчик, але гарнесенький. Корінчики. Теж його пересаджу в більший трошечки стаканчик, бо це взагалі така стопочка малесенька. І буду вирощувати. Це білий сорт. Я дивилась в інтернеті, білі квіти має. Такі гарненькі живчики в мене з'явилися. Ось ці три приїхали напередодні Нового року, а цей вже я отримала сьогодні. Такі подаруночки мої. Вам, як завжди, бажаю миру, бережіть себе, донатьте на ЗСУ і па-па!